Вітаємо на кулінарному святі з Новим роком на носі. А це означає, що саме час робити найсмачніше печиво. Ми зібрали для вас топ шість рецептів, які точно принесуть у ваше святкування магію. Від чарівних пряників у формі символу дві тисячі двадцять четвертого року дракона до класичного новорічного печива ми маємо все, щоб зробити ваше свято дійсно неповторним та смачним. Пряники – це не тільки солодощі, вони є часткою нашої спадщини та культурного надбання. Вони допомагають нам зберегти традиції та передати їх наступним поколінням. Самостійне приготування пряників на Новий рік дві тисячі двадцять четвертого року – це чудова можливість проявити творчість та приготувати власноруч смаколики, які точно запам'ятаються вашим гостям. Давайте разом розкриємо секрети найсмачніших новорічних ласощів, які створять святкову атмосферу у вашому будинку. Ось важливе питання: що краще, купувати пряники чи робити їх своїми руками? Пишіть в коментарях, буду радий почитати їх. Якщо враховувати економічний аспект, самостійне приготування пряників вигідніше. Купуючи окремі інгредієнти, можна значно зекономити, особливо якщо плануєте готувати у великих кількостях. Пряники на Новий рік, створені власноруч, дозволяють вам виявити свою творчість та індивідуальний підхід, не говорячи про вже про чудовий аромат, який наповнить ваш будинок після того, як вони вийдуть з духовки. Але й куплені мають свої переваги. Це готові до вживання вироби, створені професіоналами та доступні в магазинах будь-якого формату. До того ж воно економить вам час. Але все ж таки, тут важливо знати, що потрібно для виготовлення цих дивовижних пряників. Ми підготували вам наш топ, який складається з шести рецептів печива на Новий рік дві тисячі двадцять четвертого року. А саме включає в себе пряники у вигляді символу дві тисячі двадцять четвертого року дракона, новорічне шоколадне печиво, імбирне печиво з какао, медове печиво, печиво з прянощами без меду та класичне печиво. Ці рецепти печива на Новий рік дві тисячі двадцять четвертий допоможуть вам створити незабутнє свято для вашої родини та друзів. Заходьте на наш сайт і дізнайтеся більше деталей про кожен рецепт, а саме інгредієнти та спосіб приготування. Хочете більше цікавих кулінарних рецептів та корисних порад для створення неповторного свята? Підпишіться на мій канал для отримання ще більших інсайтів та кулінарних відкриттів. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви як ви використовуєте, яке печиво будете готувати. Новий рік дві тисячі двадцять четвертий буде неймовірним разом з нами. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відеоролику.